Ліра. п'ять гривень дві тисячі четвертого року. Україна. Народні музичні інструменти присвячені стародавньому музичному інструменту, який поширений в Україні з п'ятнадцятого-шістнадцятого століття. Ліра. Струнно-клавішна, смичковий народний музичний інструмент. Горизонтально рельєфна поверхня поля аверсу символічно відтворює струни ліри, з яких ніби лунає мелодія у вигляді стилізованого барокового орнаменту. Угорі розміщено малий державний герб України, стилізований під козацький шрифт напис Україна унизу. п'ять гривень дві тисячі четвертий праворуч та логотип Монетного двору Національного банку України. На реверсі монети зображено ліру, по колу бароковий орнамент і стилізований під козацький шрифт напис Ліра. Країна, Україна. Тип колекційні монети, серія. Народні музичні інструменти. Номінал п'ять гривень. дві тисячі четвертий. Матеріал біметалеві із недорогоцінних металів. Діаметр двадцять вісім. Маса дев'ять цілих чотири. Тираж тридцять тисяч. Струнно-клавішно-смичковий народний музичний інструмент. Горизонтально рельєфна поверхня поля аверсу символічно відтворює струни ліри, з яких ніби лунає мелодія у вигляді стилізованого барокового орнаменту. Угорі розміщено малий державний герб України, стилізований під козацький шрифт, напис Україна унизу, п'ять гривень, дві тисячі четвертий, логотип Монетного двору Національного банку України. На реверсі монети зображено ліру, по колу бароковий орнамент і стилізований під козацький шрифт напис Ліра. Країна. Україна.